Коли я вперше прибув до штабу, ім'я Валерія вже звучало з обережністю. Казали, колись він був найрозумнішим у команді, стратег, який міг передбачити хід ворога на три кроки вперед. Але щось пішло не так. Його почали відсторонювати від справ. Він став замкнутим. Після останньої операції зник без сліду. Тепер ми знаємо, що він повернувся, але не тим, ким він був раніше. Кажуть, він був серед перших, хто пішов проти системи. І тепер, коли його бачать, це не Валерій, а тінь того, ким він був. Я прибув сюди, щоб допомогти Матвію та його команді його впіймати. Якщо чесно, у його погляді є щось знайоме. Якби я не знав, подумав би, він усе ще частина нас.